Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Після вихідних із стихійними явищами ми вже аналізуємо, що ж нас чекає надалі. А на цьому тижні в нас знову вихід циклону із південного заходу на нашу територію, також опади різної фази практично по всій території України, і температурні показники дещо підвищаться, особливо у південних областях наприкінці тижня. Отже, як ви можете бачити, завтра ще по території України переважатиме погода без опадів, лише у західних областях буде мокрий сніг, на Закарпатті з дощем. двадцять дев'ятого числа чергове ускладнення погодних умов, адже на нашу територію знову буде виходити циклон із південного заходу, і він спричинить опади практично по всій території України. У західних областях це буде сніг, по північних – Вінницькій, Черкаській, Полтавській та Харківській – це мокрий сніг з дощем і також місцями налипання мокрого снігу та ожеледь. Решта областей переважатиме переважно дощова погода. тридцятого числа знову в нас погода без опадів, як перерва така, а ось в п'ятницю очікуємо на черговий атмосферний фронт з дощами та снігами. Повітряні потоки над територією України будуть змінюватися протягом тижня, адже до нас буде надходити циклон. Якщо у вівторок вони переважно будуть з південного сходу, то в середу, як ви можете бачити, із проходженням циклону у західних областях вони вже будуть змінюватися на західні, але також в середу очікуємо пориви у більшості областей п'ятнадцять-двадцять два метри за секунду. В четвер вітер послабше і його напрямок переважатиме з південного заходу. Щодо температурних показників, то завтра температура практично по всій території України в нічні години буде в межах п'ять-десять градусів морозу, на Закарпатті та півдні Одещини, а також південному сході країни нуль п'ять градусів морозу, вдень від трьох морозу до двох тепла, у південній частині три-десять градусів тепла. двадцять дев'ятого листопада у нас погода ускладнюється, тому у західних областях вночі та вдень нуль шість градусів морозу, у північних Вінницькій, Черкаській, Полтавській та Харківській областях впродовж доби від чотирьох морозу до трьох градусів тепла. На решті території температура буде вночі та вдень три-десять градусів тепла. тридцятого листопада в нічні години температура становитиме три-вісім градусів морозу, а на південному сході країни близько нуля градусів. В той час в денні години від двох морозу до трьох тепла, а на півдні країни один-шість градусів тепла. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди. Бережіть себе та слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.